Доброго дня, шановні викладачі, студенти, випускники та всі ті, хто є великою частиною нашої родини Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ.
Сьогодні ми святкуємо 30-річчя нашої філії. Це 3 десятиліття наполегливої праці, професійного зростання та виховання поколінь захисників правопорядку.
Саме зараз ми ще більше цінуємо знання, дисципліну, честь і відданість професії, ті якості, яка наша філія виховує в кожному студентові та курсантові.
Ми схиляємо голови перед викладачами, випускниками, студентами та курсантами, які стали на захист України, вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Попри всі труднощі, навчання триває. Нові покоління здобувають знання, щоб захищати закон, порядок і мир у нашій державі.
Сумська філія ХНУВС є символом стійкості, незламності та віри в майбутнє.
Ми пишаємося викладачами, які щодня вкладають знання та мудрість у студентів.
Ми пишаємося випускниками, які стоять на захисті закону та нашої країни, а також курсантами і студентами, що продовжують славну історію філії.
Бажаємо нашій філії процвітання, нових здобутків, а всім нам перемоги, миру і вільної України.